Знаю, чи буде багато говорити про серце, але тема моєї проповіді така: як твоє серце? І ми трошки порозсуждаємо, подивимося у Слово Боже, подумаємо кожен сам для себе, як ми бачимо це з свого боку. Я би хотів почати зі, з Євангелії Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий і п'ятий вірші. Тут так Господь каже: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як у мені перебувати не будете, а я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». І тут е, вказує на те, що <clears throat> людина може багато чого робити, людина може бути, ну, знатною, сильною, великою, там, мати багато досягнень, але є одна умова для успіху. Ти маєш бути в Ісусі Христі, тоді всі твої досягнення будуть мати значення. Тому що всі на землі справи, Бог сказав, що вони згорять. І скільки би ми чого тут не зробили, <clears throat> воно тимчасове. Але є місце, де ми можемо збирати собі вічні скарби, це небо. І коли ми з Ісусом Христом, то ми маємо цю нагороду на небесах, і вона там зберігається, її там ніхто не вкраде, <clears throat> вона не поржавіє там. От, і наше серце должно бути також віддане Ісусу Христу. Ми не раз вже згадуємо тут, що є трон серця. Що серце іменно? Я так подумав, ну що той трон у серці, що не в мозку? Ну, якби, знаєте, є такі фільми фантастичні, там у голові якогось робота сидить хтось там і керує ним. Ну, а, а тут Бог каже, що іменно серце. І Слово Боже каже, що серце походить все, багато хорошого. Ну, чим воно наповнене, то із нього і походить. <clears throat> І наші діла нам, в чому проблема, да? Це дуже добре, коли ми хороші діла робимо. Я чув, що люди строять церкви, ну, такі, знаєте, з куполами, різні. Дехто приходить, просто жертвує там великі суми у церкву, якісь навіть бандити там, я таке чув. І вони вважають, що це, ну, що вони зроблять добро і цього достатньо для спасіння. Але насправді <clears throat> спасіння не залежить від нас. Спасіння дає тільки Ісус Христос.
Бо <clears throat> люди, в чому проблема ще людей, що, ну, всіх людей, може хтось подумає, що я тільки про одну категорію говорю, я говорю про всіх, про себе в тому числі, що є просто дві крайності в світі, які створюють бар'єр між Богом і людиною. І це коли люди не приймають Ісуса або залишають Його. Такі дві крайності. І Ісус говорить, в Слові Божому написано, що вони скажуть: Господи, та ми ж все робили, от такі були, тобі служили, все робили. Він скаже, я не знаю вас. Ну чого? Так можна подумати, що це він їх не знає, вони так служили йому, вони, ну, назвалися його ім'я, все було нормально. Ну він каже, ви робили беззаконня. І тут проблема виникає, що якщо я залишаю Ісуса, я можу бути, ну, зовні це не буде замітно, але якщо я його залишаю, то у мене із ним розділення відбувається. Тому що Бог хоче мати з нами контакт. Знаєте, як є проводний інтернет. Коли ти провод підключаєш до комп'ютера, то він працює дуже добре. І в нього немає всяких розривів там. Навіть якщо ти зайдеш за стіну, він буде дуже добре працювати. І це важливо, щоб ми мали такий контакт з Богом, живий, дотичний постійно. Щоб ми не десь колись там в неділю просто общалися з Богом, а щоб ми завжди були з ним на зв'язку. І я би хотів ще прочитати Слово Божого, мені сподобалось це місце, бо воно похоже на то місце, яке я попередньо читав. Це Єремії, другий розділ, тринадцятий вірш. Бо дві речі лихі мій народ учинив, покинули мене, джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. І тут люди, ізраїльський народ, бачите, що зробили? Вони собі зробили якісь саморобні водозбори, а залишили джерело живої води. У нас церква джерело життя теж, де має текти Божа вода жива. І це цікаве місце, тому що люди, так же само, як там про лозу сказано, люди намагаються щось чинити самі від себе. Ну і тут так само люди зробили, що вони від нормальної води відмовилися раді того, щоб зробити щось своє. Це щось так похоже на Вавилонську вежу. На ще, знаєте, багато людей, коли помилялися в житті, коли я залишаю Бога і створю щось своє і кажу всім, що це отак саме лучше. Ну, але воно, може, і добре, знаєте, воно було для них. І вони навіть там собі, євреї в пустині, зробили раз золотого тельця і ще багато чого. Але це помилково, тому що Саме правильно це бути з Богом, так як я вже і сказав. Це, ну, от, і, і джерело води, чому? Бо тому що джерело завжди б'є, а вода, вона тако, ну, тимчасово, це що йде з доща там, або так, а джерело є завжди. До нього коли не прийдеш, в будь-який час там є вода, і вона при тому жива, свіжа, завжди якісна і добра для вживання. І тому так Слово Боже, це наше є теж джерело, з якого ми можемо почерпнути будь-який час. Деколи здається, що, ну, що нема, не знаходиш відповідь у Слові Божому. І шукаєш, шукаєш. У мене таке бувало, я не знаю, як ви скажете, ну, я шукав і нічого не знаходив. Але Бог, ну, Слово Боже є і в Біблії, і в пісенниках, всюди. Я навіть бачив в пісенниках, там пише такі псалми зверху, маленькі віршики. І Бог може працювати різно, вічно, бо Його Слово дуже поширене. І що я ще раз звернув увагу, от, що коли є вода, там пише, що водозбори поламані, які не тримають води. А якщо нема води, то немає життя. І я колись так зауважив, що коли є у стакані пластиковому вода, ти можеш його поставити на вогонь, і вона буде там грітися, вода, а стакану нічого не станеться. От нам треба бути такими посудом, наповненим водою, щоб якщо ми, навіть якщо нас у вогонь поставити, щоб ми не мало це на нас ніякого влияння, так як Шедрах, Мешах і Авденаго. Знаєте цих трьох чоловіків, що їх кинули в вогонь за те, що вони вірили в Бога. Їх кинули в піч вогнену, що навіть і ті, хто їх кидали, згоріли, і вірьовки на них згоріли, а вони не згоріли, тому що вони були наповнені живою Божою водою, і Господь був з ними разом там. І ми можемо, знаєте, я вже сказав за ці дві крайності, що ми можемо оставити Бога, можемо Його не прийняти як Господа, не дати Йому місця в своєму житті повноцінно. І що це говорить про серце? Що от навіть є такий вірш у нас, що як голос почуєте, може серце стати тверде. І є ще багато віршів у Біблії, де говориться про черстве серце, кам'яне, і навіть про сіяча притча є, то там пише, що камінь був там і, і не могло зерно зійти, а там же Ісус говорив про серце також людське.
І от важко працювати Богу серцем, яке зачерствіле або кам'яне. Так же само є хліб, знаєте, береш хліб, може бути черствий, що ти його вже не можеш їсти. А буває, що купиш такий хліб, що він з самого початку вже твердий такий, що ти взагалі, ну, навіть непридатний для їди. Що він свіжий, все з ним нормально, на вигляд гарний, а їсти не можна, бо твердий. Ну, так само і наше серце, воно повинне бути м'яке. А що ми можемо зробити, браті і сестри? Нічого. Ми не зробимо своїм серцем, ми можемо тільки просити Бога, щоб Він змінив його. Якщо ми десь, якщо відчувається, знаєте, десь не вистачає того контакту з Богом, може, чи ми мало часу приділяємо, чи ми не чувствуємо, що, ну, якось нам, ми відчуваємо себе повноцінно, нам треба просто-напросто попросити нове серце в Бога. Бо тому що Давид сказав, що зроби моє серце новим і мій дух обнови. Я думаю, що це актуально в будь-який час, бо тому що таке время, так важко, всяке буває, бачите, ну, це не проблема, але якщо ми в Бога попросимо, то для Бога нема проблеми дати нам нове серце. Ну, так, якщо по, по Слову Божому дивитися, бо Слово Боже не помиляється, то ми маємо мати завжди серце і нове, створене з плоті, щоб ми не, ну, бо коли, знаєте, я чув дослідження такі, що якщо в тебе тверде серце, що ти злий там і, ну, розстроєний постійно, це все, то щось там робиться з хімією крові, що вона, коли перетікає через серце, вона постійно його так напружує, якийсь там адреналін чи що там виробляється, і, і воно, серце стає таке тверде. Це ще навіть там є терміни медичні, що просто затвердіває серце людини, і воно погано працює, потім інфаркт стається в людини. Отаке відбувається. І це не просто, що, знаєте, я щось сказав, і воно нічого не має значення. Це серйозні речі. Ми маємо пильнувати за тим станом нашого серця, бо з нього походить життя, написано в приповістях Соломона. І коли в нас буде нове серце, у нас буде розум Христів, тому що ми вже у Христі Ісусі, і ми маємо мати цей розум. Бо якщо Бог буде працювати з нами, і ми будемо давати Духу Святому місце в своєму житті, то Бог зможе нам дати свої знання, свої здібності, все, дари. І все тоді нам буде легко служити Йому, і для нас не буде проблемою щось зробити. Я би ще зачитав про, про серце. Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий віршик.
Так, щось перепутав. Ладно, то я помилився, що це, але там сказано так, що люби Господа всім своїм серцем, якщо можна знайти ці вірші. Да. Ну, добре. Ну то люби Господа всім своїм серцем написано тут. І я звернув увагу, що Бог тут розділяє. Бог каже, люби Господа серцем і душею, і розумом. А я чув таке, що мені казали, що душа – це твій розум, там, твоє серце, це все в кучі, якби, а Бог тут розділяє, Бог окремо ставить як окреме місце, у якому він, ну, від, робить якісь зміни з людиною, через що він працює, як використовує як свій інструмент. І одне це із цього це серце, про що сьогодні ми роз, роз, думаємо, роздумуємо. То я би хотів сказати, що серце згадано навіть, ну, лічно, просто без чогось там ще додатково, це вісімсот раз у Біблії. То я думаю, що дуже важне іменно серце наше для Бога, і Він його хоче, і не раз навіть написано, що от люби його всім серцем. То виходить тоді, що ми маємо так через своє серце робити якісь, ну, зміни чи, чи просто якісь події у своєму житті. Ми повинні знаходити це, щоб там було добре, щоб там було місце це для Бога, щоб Він бачив, що ми дійсно любимо всім серцем. Бо навіть ж і у Бога є серце. Бог каже, що знайшов мужа собі по серцю, це був Давид. То, бачите, Бог хоче, щоб наші серця, наші Його були якби з'єднані, щоб було одинакове в нас мишлення з Богом. То ми повинні, є, знаєте, я чув такі версії, що потаємні кімнати є у серці, і дух людини може, і Дух Божий досліджувати ці потаємні кімнати. І таке буває, що я навіть по собі бачив, що я начебто все віддав Богу, але ще є десь якась кімната, в яку би я не хотів, щоб Бог заходив. І мені здається, ну, та що Бог, що йому, йому мало всіх кімнат, крім одної тої кімнати. Як бувало раніше, то в казках писали, що там було тисяча кімнат, і одна була, в яку не можна було заходити. <laughs> То, знаєте, у нас такі бувають кімнати, але це неправильно, бо тому що ми маємо віддати Богу, бо то з тої одної кімнати Ну, починає розповзатися егоїзм, всякі речі. Даже можна, знаєте, оставити один цвяшок такий із прошлого життя у стіні забитий, і дьявол залишить там свою шапку. І, і потім прийде і скаже, я по шапку прийшов, повернувся собі у твоє серце по свою шапку. Ну, то ми маємо вирвати той цвяшок і викинути. Ми маємо повністю, повністю довіритися Господу. Понятно, що це, ну, не, не дуже так це просто, але нам потрібно прикладати зусилля для того, щоб успадкувати Царство Небесне. І ще таке дослідження я робив, ну, в своєму аналізі, в думках, що от хліб, знаєте, коли черствий, то його моя баба брала і ставила у таку воду, чуть-чуть води наливала і ставила в піч, це така була мікроволновка раніше. То вона ставила її, замотувала, воно там розмокало, і потім був як свіжий хліб. Я дивувався, малий був, я думаю, як вона це зробила, що це за чудеса. Був черствий такий хліб, знаєте, печений в печі, що не, я думав, що все, це тільки свиням його можна їсти. Вона взяла, раз-раз робила, витягла повністю свіжий хліб. І я думаю, о, точно, так Бог теж ж так робить. Бог наше серце переплавляє. Пише, що горнило для золота, а Бог переплавляє серце людини, випробовує його. Бог дуже може змінити наше серце, але наше, з нашого боку потрібна довіра йому. А що таке довіра, я довго не розумів. Ну, один раз Бог мені відкрив через реальний приклад, через таке, таку річ, що відбулася в моїй житті особисто. Ми раз пішли з друзями у гори. Ну, не в гори, а просто гуляли по горах. І друг мені сказав, візьми дитину мою і понеси її. Там такий був прохід, попри гору таку, і, на, і таке перило було з дерева, ну воно саме там чуть не падало, не то що ще, щоб я за нього тримався. Так я взяв ту дитину, йду, боюся, там, а дитині все одно, вона довіряє. Якщо папа їй сказав, іди до цього дядька і він тебе перенесе, то дитина собі, о, дивись туди, дивись сюди, я йду так боюся, думаю, хоч би самому не впасти, ще й дитину несу. То така довіра. Що таке? Це, це настояща довіра. І я просто, знаєте, я так прям хотів плакати від того, що я поняв, як це довіряти. І як ми маємо довіряти Богу. Тому що, коли ми в руках у Бога, написано, ніхто не вихопить вас із моєї руки. І ми повинні притримуватися цього слова, бо деколи страшно. Ну, всяке буває там, оце війна або, ну, всякі беззаконня зараз відбуваються в світі, знаєте. І деколи може страх якийсь підступити. Але був один чоловік, Гедеон, так Бог йому сказав: не бійся. Хоча він дуже боявся, він так боявся всього там ходив, боявся, а потім, коли Бог йому показав декілька перемог, що які, я думаю, ви теж в своїй житті бачили не раз. Перемоги, якісь, ну, якісь прориви, коли ти взагалі не сподіваєшся, ну Бог щось робить в твоєму житті. І так він зробив дещо в Гедеона в житті, і він вже казав євреям, вони щось там боялися, він каже, та що ви боїтесь, пішли. І я так здивувався, думаю, о, то ж це він у розділі назад він так боявся сам, а тут вже других підкріпляє. Тому ми будемо теж укріплятися Богом і, і тим, що Він робив вже в нашій житті. Якщо десь є сумніви, або що, то ми можемо завжди звертатись до Нього. Ще зачитаю один віршик і буду закінчувати. перше Коринтян одинадцять, двадцять вісім. Тут написано: нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб, із чаші хай п'є. От у нас причастя сьогодні якраз, і я щось захотів згадати таке місце, бо тут теж стосується серця. Тож якраз ми перевіряємо через своє серце, аналізуємо увесь стан нашого життя. І, і добре, знаєте, щоб ми завжди це робили. І щоб завжди ми пильнували, і щоб наше серце було чисте. Як каже слово, що якщо серце тебе не суде, то ти, значить, свободний від всяких там цих, то, що дьявол посилає думки, ще щось там, це все не підійде. Тому давайте будемо молитися і прославляти нашого Ісуса.